У нашому районі е, літає ворожий е, тип безпілотника.
Ми її збиваємо зенітку. ЗУ двадцять три два. Поки він там приблизно кілометрів п'ять, поки до є до цілі, ми його вже ждемо, ну, якби на підході. І ми вже до того часу, поки він заходить в нашу зону поразки, виходить, ми його,
Просто схватилися, взялися за озброєння і виконували свою бойову роботу. Постійно, коли, коли екіпаж е, працює по ворожим безпілотникам, неважливо, який це тип, е, все відпрацьовується візуально, візуально і акустично. Тобто виїхали вони візуально, його побачили, звісно, що акустично на слух вони почули, де, відпрацювали по ній, побачили відразу ж його ж видно, попали, не попали, і перемістилися в точку укриття.
ми її збиваємо зенітку. ЗУ двадцять три два. Поки, якби, поки своє діло ще робить.
Так, так якого року? Так якого року вона?
Да, вона, якби чесно сказати, шістдесят першого, сімдесят першого, ну, в цих роках.
Це, це дата виготовлення?
Да, да, да. Да, да, да.
шістдесятого року?
Старенька, конечно, вже це орудие.
Ну, трошки, да.
Да, якби. Ну, поки своє діло ще працює.
Відпрацювання цілі виконується швидким образом для того, щоб е, уникнути е, приходів зі сторони орків. От е, даний екіпаж відпрацював по цілі і відразу, відразу переміщується з місця, де він вів вогонь, щоб уникнути, так сказати, щоб екіпаж залишився цілий, щоб всі були живими та здоровими на своє місце в укриття, так сказати.
Да, був день, е, коли було три цілі. Е, Тобто перша ціль — це був Орлан десять, а за ним в парі летіли е, два ланцета. Тобто екіпаж, звісно, по Орлану не достане, тому що він був на досить високій висоті летів. Е, Першого ланцета вони збили прямо в повітря, він розірвався. Другого ланцета вони також підбили, він впав в землю. Ну, а по Орлану відпрацьовували стріли десяті. Це був саме, ну, такий, е, м, як сказати, чудовий день е, в плані того, що е, дивлячись, як відпрацьовує екіпаж, який в них був стимул, е, для цього, як вони жадали, чекали, очікували, коли, воно, коли вони будуть прилітати, і вони цього моменту дочекалися, і їм навіть не, не треба було ніяких вказівок давати, вони просто схватилися, взялися за озброєння і виконували свою бойову роботу. Вони врятували наші арт-установки, котрі вони прикривали, свої життя, техніку, своє озброєння і, звісно ж, життя людей, які були на арт-установці.
Цих літательних.
Ланцет несе кумулятивний заряд.
Да.
Тобто він е, проти техніки працює. Шахідом він працює по любим цілям. Ланцет він працює по танкам, по артилерії, ну, по
Він по визначеним.
В основному саушки.
машинам.
В
Да.
Да, в основному бронетехніка.
основному вони на саушки.
Ціль передається по інформації, по картинкам, по віражам. Е, От хлопці е, побачили е, картинку, що в нашому районі е, літає ворожий е, тип безпілотника. І даний екіпаж відразу зреагував.
Він поки летить, якби є, е, получається, якби у нас віраж для цього діла. І ми по цьому віражу, поки він там приблизно кілометрів п'ять, поки до є до цілі, ми його вже ждемо, ну, якби на підході. І ми вже до того часу, поки він заходить в нашу зону поразки, получається, ми його, якби говоримо, ложимо. Орлан він не такий, с- ну, я сказав би, страшніший, як Зала. Зала, вона, як би сказати, теж безпілотний апарат, але він розвідувальний. Він як розвідчик говорить на нього. Він взагалі облітає там, якби, і сказати, його важко, ну, знайти в небі, виходить, коли сильно, ну, пасмурно.
М.
Він зливається сильно з тучами, як би сказати.
То зараз більше чого? Саме за- зал чи ланцетів?
Е, ну, сказати би, того і того є. Там є «Привет», теж е, ударний безпілотник. Ну, він на низьких висотах.
Це якийсь їхній?
Да, да. Ну, це самодільний там зроблений, випустили їх.
А як називається ще раз?
«Привет».
Привіт.
Да. Ну, він на низьких м, цей, е, ну, сказати би, висотах іде. Получається, він і на воздушних вже йде, а тупо над землею може метрів іде двадцять-тридцять. Да.
І, і яка шкода від такого привіта російського?
Ну, такий самий, як і ці ланцети. Він побачив, поки ти думаєш, що він десь тут, ну, а на самом деле він понизу йде. І уничтожає там. Ми ще якби поки не стикалися з такими безпілотниками, ну, цими ударними, цим «Приветом». А так всіма, ну, якби поки зустрічали.
А де ви про нього почули?
Є везде вже, і, як би сказати, і в інтернетах вже пишуть, і вже де і шкоди є на, ну, на, не- на ніс. Якби, ну, він вже засвідчений везде.
А відколи оце така популярність?
Ну, вже місяць назад, вже як є. Ну, він недо, недавно тільки ж його випустили.
Але збити його легше виходить. Оцією штукою.
Е, да, да. Ну, його зразу, тільки, ну, як він такий ж самий по, сказати би, <clears throat> він е, по звуку такий ж самий, як і Орлан. Так ж само. Вообще, там не спутаєш. Якби. І можна працювати по ньому вообще легко. Коли от зараз погода в нас на даний час е, є, получається, е, чисте небо і, <clears throat> сказати, е, сонце, то можна залу хорошо прямо побачити. Вона коли навіть на поворотах уходить, там, вона відблискує сильно, сильно відблискує, як би сказати. Ну, ми стараємося <clears throat> не привлікати її поки на своє мнение, поки якщо вона працює на там, двох тисяч, на трьох тисяч метрах висотою, то якби ми розсредотачуємось, получається, ведемо поки спостереження за нею.
Ага.
Ну, вона це шукає техніку, е, скупчення там, або ба- е, командний пункт, ну, таке во, в неї призначення є. Ну, якщо вона щось таке зафіксувала, там важку якусь артилерію там, або ще щось, то, звісно, сразу сходу буває, приходить прильот. Вони стараються накривати там Ураган або сто п'ятдесят другим, ну, таким калібром.
Наш сам, так?
Да. Ну, якби вони вже починають коригувати нею, то більше приходять це урагани. Ураган там смерч, ну таке во. Постоянно б'ють, ну, сто п'ятдесят другим оце. Ну, є такі, що недольот, є перельот.
Період, коли ми сюди приїхали на Донеччину, в Російській Федерації була інша тактика. Тобто їх можна було за тиждень Три, чотири, ну, максимум чотири можна було збити. Е, Після того, коли їх масово збивали, не тільки ми збивали, інші підрозділи збивали, е, росіяни вони зрозуміли і почали при... застосовувати е, іншу тактику. Е, Тобто більш е, висока вис- е, висота е, безпілотника, котрий е, літає і знімає, і передає е, дані, тобто коректує, так сказати, да? А ті, що йдуть на удар, це ланцети, вони йдуть на малих висотах, е, де мало його, ну, мало е, вірогідно можна побачити просто. Якщо раніше вони ефективно е, вели вогонь на протязі дня, м, досить ефективно, м, можна сказати, без перестанку, то на даний час е, цього не спостерігається. Тобто пері- період в часі дуже великий став. Тобто кожен, кожна людина розуміє, що е, в любого противника не може бути е, безконечного запасу м, боєприпасів, е, безпілотників, військового озброєння.
Друзі, ви, напевно, думали, що наш сюжет уже закінчений, але ні. У мене в руках знаходиться павербенк, непростий. Такий павербенк ви не зможете купити в жодному магазині електроніки. Це я вам просто гарантую. А все тому, що він зроблений, увага, із збитого російського ланцету. Цей ланцет збили бійці двадцять восьмої бригади. І наша команда зараз допомагає цій бригаді зібрати гроші на дрон. І ми розігруємо цей павербенк ланцет серед наших підписників. Умови конкурсу дуже прості. Ви надсилаєте гроші на Монобанку, підписуєте себе там у коментарі якимось іменем, а потім ми у формі рандомайзера обираємо переможця. Тож, удачі кожному!